У шумному офісі або вдома, де завжди є відволікаючі фактори, якісна гарнітура з активним знешумленням може стати справжнім порятунком. Компанія Poly, з якою ми познайомились в огляді Poly Voyager Surround 80 UC, вже давно спеціалізується на виробництві таких пристроїв. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! У цьому відео ми розглянемо Poly Voyager Focus 2 UC, гарнітуру, яка обіцяє комфорт, чудову якість звуку та чітке звучання мікрофона, що робить її ідеальною для тривалих онлайн-конференцій та робочих завдань. Вона виділяється такими особливостями, як технологія Polycom Acoustic Fence, конструкція з різностороннім використанням та багаторівневе шумозаглушення. Ми детально розглянемо можливості цієї гарнітури, включно з різними варіантами підключення та корисними додатковими функціями. Гарнітура постачається в невеликій коробці з простим оформленням та логотипом виробника. На поверхні упаковки є наліпки з описом та зображеннями пристрою. Комплект постачання містить м'який футляр, документацію, Bluetooth-адаптер і кабель для провідного підключення та зарядки. Футляр всередині має м'яке оздоблення та кишеню для Bluetooth-адаптера. Останній дуже компактний і працює з Bluetooth 5.1. Кабель з USB Type-A на microUSB, що трохи дивно в наш час, виглядає скромно, проте надійно. Він не є дуже еластичним та має довжину близько 150 см. До речі, у продажі є версія із USB Type-C на боці підключення до інших пристроїв, тож звертайте на це увагу. Гарнітура Poly Voyager Focus 2 UC є накладною та має дуже компактні розміри. Також через форм-фактор майже відсутнє пасивне знешумлення. Однак це компенсується добре реалізованим трьохступеневим активним шумозаглушенням. Чаші виконані з пластику, бокові грані мають гладку матову поверхню, а центральна панель – текстуру з радіальними заглибленнями. На кожній з чаш є отвори, за якими знаходиться по одному мікрофону для роботи системи шумозаглушення. Одна з чашок оснащена мікрофоном з кнопкою вимкнення, який може обертатися в будь-яку зі сторін, в залежності від того, як одягнута гарнітура. Пластикова штанга з мікрофоном має металеві перфоровані вставки. Зовнішня дуга оголов'я є суцільною металевою. Вона утримує всю конструкцію та забезпечує притискання чашок до вух. Нижче розташована м'яка висувна накладка з екошкіри, яка забезпечує опору на верхню частину голови та автоматичне регулювання посадки гарнітури.
Тримачі чаш тут з того самого пластику, що і самі чаші, а от амбушури з м'якої та приємної на дотик екошкіри. На їх внутрішній частині розташована тканина-підкладка, яку видно через перфорацію. Гарнітура виглядає солідно та має високу якість виготовлення з надійних матеріалів. Конструкція гарнітури, яка важить лише 170 грамів, забезпечує високий комфорт при тривалому використанні. Поєднання невеликої ваги, накладного дизайну та зручного оголів'я роблять її майже невідчутною на голові. Сила прижиму чашок ідеально підібрана, комфортна для носіння, але все ще достатня, щоб навушники не спадали з голови навіть при різких рухах. Крім рухомої м'якої дуги оголов'я, гарнітура також регулюється висувними тримачами чашок. З кожної сторони є можливість регулювання на 27 мм. Чашки надійно фіксуються в усіх положеннях. На зовнішню поверхню висувної частини нанесені пронумеровані поділки. Чаші можуть повертатися на 180 градусів, що дозволяє простіше складати гарнітуру в футляр, а при бажанні носити на шиї. Органи керування розташовані на тій же чашці, що й мікрофон. У нижній частині знаходиться порт microUSB і трьохпозиційний перемикач. Він фіксується в перших двох положеннях, вони вмикають і вимикають живлення. У третьому положенні фіксації немає, утримуючи його, запускається Bluetooth з'єднання. На верхній частині розташований трьохпозиційний перемикач знешумлення ANC, що має три положення: режим без знешумлення, середнє та максимальне шумозаглушення. Різниця між двома режимами майже непомітна. На штанзі мікрофона розташована кнопка його вимкнення. Мікрофон може вимикатися і при піднятті штанги вертикально вгору, при цьому про всі дії гарнітура повідомляє голосовими сповіщеннями. Особливістю Voyager Focus 2 UC є відсутність розділення на праву та ліву чашку. Користувач може сам вибрати зручний йому варіант носіння. За допомогою штанги мікрофона можна змінювати позицію стереоканалів. Варто одягнути гарнітуру зручним способом і повернути мікрофон у горизонтальне положення. І вона сама зорієнтується, в який з навушників транслювати звук лівого каналу, а в який правого. На центральній панелі чашки розташована фізична кнопка, яка поділена на три частини. Верхня і нижня відповідають за зміну гучності, середня є універсальною і має багато функцій: прийом дзвінків, керування програвачем, виклик голосового асистента. Оскільки гарнітура сертифікована Microsoft Teams, то за допомогою центральної кнопки можна швидко підключитися до цього додатку. Треба згадати, що бізнес-комунікатор Microsoft Teams використовується переважною більшістю компаній, користувачі яких отримують доступ до комунікаційних компонентів MS Office 365, каналів спілкування, спільної роботи, відеоконференцій, миттєвих повідомлень та можливості працювати з будь-якого місця світу. Крім того, Poly Voyager Focus 2 UC сумісна з провідними платформами співпраці Zoom та Google Meet.
Також на чаші з мікрофоном є датчик приближення. Одягнувши гарнітуру на голову, можна відповісти на дзвінок або продовжити відтворення музики. І навпаки, поставити трек на паузу та завершити дзвінок при знятті гарнітури. Додатково дії датчику можна налаштувати в утиліті Poly Lens. Ця гарнітура має три варіанти підключення: через комплектний Bluetooth-адаптер, через Bluetooth напряму до пристрою та через USB-кабель. У адаптера немає жодної кнопки з'єднання, потрібно просто вставити його у відповідний роз'єм пристрою і натиснути кнопку включення на гарнітурі. При підключенні до смартфона також не виникне проблем, все відбувається за стандартною схемою. При підключенні через кабель гарнітура буде працювати при вимкненому живленні, що є приємним бонусом. Варто зазначити, що Poly Voyager Focus 2 UC може бути пов'язана з 8 пристроями через Bluetooth, але одночасно підтримує лише два з'єднання, включаючи Bluetooth-адаптер. На центральній панелі чаші зі штангою зліва розташована тонка смужка з підсвіткою. Коли вмикається живлення, вона світиться синім кольором, а при вимкненні стає червоною. При з'єднанні з пристроєм переходить від синього до червоного, а при підключенні кабелю починає миготіти синім. Мікрофон здатний записувати лише одноканальний 16-бітний звук з частотою до 6-8 кГц. Проте цього повинно бути достатньо, щоб голос було чутно під час онлайн-дзвінків. Низький бітрейт також сприяє ефективній передачі через повільні мережі. Під час розмови підключається технологія Polycom Acoustic Fence, яка в поєднанні з конструкцією мікрофону відсікає сторонні шуми для запису голосу. Для роботи активного знешумлення використовуються два мікроелектромеханічних мікрофони з внутрішньої сторони навушників та два аналогових на зовнішній стороні чаш. Це забезпечує заглушення сторонніх шумів приблизно на 80%. Виробник обіцяє до 19 годин автономності в режимі розмови та до 40 годин в режимі прослуховування музики, якщо не використовувати активне знешумлення. З увімкненим ANC передбачається до 16 годин роботи в режимі розмови та 24 години роботи в режимі прослуховування. Результати можуть часто відрізнятися в залежності від зміни режимів використання, але в будь-якому випадку на день роботи акумулятора вистачить. Poly Voyager Focus 2 UC також підійде для прослуховування музики. Звучання цілком рівне та нейтральне, без завалів по частотах. Акцентів на басах тут очікувати не варто, так як навушники накладні. Також дуже багато залежить від сили натиску амбушур. Звук був досить тихим, комфортний рівень був на 50-60% гучності, проте деталізація сцени на високому рівні.
Додаток Poly Lens пропонує простий спосіб налаштування різних аспектів гарнітури, перевірки статусу батареї та оновлення прошивки як для USB-адаптера, так і для вух. Як десктопні, так і мобільні версії додатку дозволяють використовувати такі функції, як «знайти мою гарнітуру» та встановлення лімітів шумового навантаження. Надається можливість включення стандарту безпеки звуку G616 проти різких звуків для захисту вух від раптового шоку, шляхом обмеження пікового рівня гучності до 102 дБ SPL. Також є функція, яка обмежує середнє значення щоденного впливу шуму рівнем 85 або 80 акустичних децибел. В додатку можна налаштувати сповіщення, їх типи та гучність. Опцій багато, можна підібрати найзручніші варіанти. Poly Voyager Focus 2 UC – це високоякісна гарнітура, розроблена для користувачів, які потребують надійного голосового спілкування. Вона має преміальний вигляд і відчуття, а також зручні елементи керування. Плюс відмінно виконує свою основну задачу – спілкування в різних платформах і по телефону, а також дозволяє насолоджуватися прослуховуванням музики. Однією з ключових особливостей гарнітури є ефективне шумозаглушення, що робить її ідеальним вибором для офісних працівників і користувачів, які хочуть ізолювати зовнішні шуми під час роботи. Також приємною є можливість різних варіантів підключення. Єдиним недоліком можна вважати використання застарілого порту microUSB з боку гарнітури замість більш сучасного і зручного USB Type-C. Також варто відмітити вартість, бо хороша річ не може бути дешевою. Знайти у магазинах гарнітуру можна від 6200 гривень. В цілому Poly Voyager Focus 2 UC залишає багато позитивних вражень. Автономність, зручне керування, якісний мікрофон і ефективне шумозаглушення роблять її ідеальним вибором для тих, хто шукає комфорт і ефективність в процесі роботи. Тож, якщо ви багато спілкуєтеся по роботі, зверніть увагу. Враження від девайсу і огляду чекаємо в коментарях. Підписуйтеся на канал і радьте наші відео друзям. До зустрічі! Все буде Україна!